У Сумах триває обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». 2 червня – другий змагальний день, що проходить на території Сумського національного аграрного університету. Гра відбувається на кількох локаціях. На цій, наприклад, відпрацьовують навички тактичної медицини. Діти навчаються доставляти пораненого з червоної в зелену зону.
Нижче, ти нижче.
Я 9 років був в кадетському корпусі і в джурі участвую вже 4 роки. Піднімає дух, ну прям дуже піднімає, надає дуже багато бодрості і надає більше мужності для хлопців. І так як я командир відділення, більше навчаю хлопців. Ми доробили тактичну медицину, фізо, плюс медична теорія була, налажували, більше нам показували, чим ми робили, а коли була тактична медицина, вже робили ми. Виконували самі, давали команди теж ми.
А тут вчать користуванню зброєю і переміщенню на полі бою. Змагання включають і теоретичну частину. У другий день гри учасники демонструють знання в грі «Відун».
Історичний конкурс, історію України, про козацтво, про війни, про унії, про все. Це.
Чи було складно?
На деяких питаннях було складно, тому що не завжди пам'ятаєш роки, і деякі події змішуються вкупу. Я тут не перший раз, тому мені подобається, я їжджу, захоплює.
Виховується як відповідальність, ну, багато інших характеристик. Ми відповідали на запитання з історії козацтва.
Чи було складно?
Ні. Думаю, так. Не знаю, чи вірно, ну все відповіли.
До участі в обласному етапі долучилися переможці перших етапів гри. Це представники різних міських та селищних громад Сумщини, розповів бунчужний обласного етапу гри Володимир Міщенко. Змагаються 16 команд у двох вікових групах.
Завтра їх чекають квести, теж буде продовження орієнтування і підсумки дня. Вчора в них відбувалося шикування, де вони змагалися у впоряді. Також в них вчора було кидання гранати, хто далі кине. Ввечері після насиченої програми протягом дня вони дуже переживають, в них фізичне і емоційне навантаження, тому що вони змагаються за те, щоб поїхати на всеукраїнський етап. Ввечері в них була розвантаження емоційна програма, де вони могли поспівати українські пісні, поспілкуватися, а потім ще й разом з інструкторами пограти в баскетбол.
Патріотична гра «Джура» започаткована у 2003 році з ініціативи українського козацтва, розповів співорганізатор змагань, представник обласного територіального центру комплектування.
В 2009 році вона дещо трансформувалася, і якраз в тому вигляді, який ми маємо сьогодні, вона буквально тільки з цього року. Що мається на увазі? Я маю на увазі те, що, до прикладу, тактична підготовка Вона тільки в цьому році була запроваджена. Раніше її не проводили. От. Загалом вона спрямована на виховання в молоді національної ідентичності, в дусі патріотизму, щоб наше підростаюче покоління шанувало нашу історію.
Завершиться гра 3 червня. Її переможці представлять Сумщину на наступному всеукраїнському етапі змагань. Анна Книж, Лариса Дудченко і Віталій Поденко. Суспільне новини Суми.